Відбувається подія, яка насправді повинна у декого з нас, хто вже має певний андеграунд свого життя, трошки навіть змінити свідомість. Через те, що ми сьогодні показуємо в широкому спектрі персональну виставку художника. І як ви можете самі впевнитися зараз, перш за все для нас, художника, але для багатьох полтавців, громадського діяча, людину з неспокійним серцем, людину, яка все своє життя присвятила, власне, рідному місту. І те, що ми бачимо на цій виставці і в живописі, і в акварелі, особливо акварелі, бо ці акварелі були створені протягом останніх років життя Олександра Івановича Келима, дуже багато куточків рідної Полтави. Полтави, яку він любив, Полтаві, якій він був відданий всім своїм серцем, Полтаві, якій він присвятив своє життя. Життя буремне, неспокійне, життя сповнене тривог, життя сповнене подій, страждань, переживань.
І найголовніше, що залишилося в пам'яті тих, хто знав його і особисто в мене, те, що це людина була непересічного таланту в різних сферах нашого життя. І ось тут мене журналісти питали, як можна охарактеризувати стиль художника Келима. Я хочу сказати, що ви бачите різного художника. І якби це була виставка в різні часи відбувалася, живопису, акварелі, фото, ви би сказали, що це три різні автори. Тому що в живопису він послуговувався в творчості своїй стилем формалізму, і ви справді бачите ці роботи, вони надзвичайно вишукані в кольорі, вони довершені в композиції, вони загадкові, символічні, вони пронизані взагалі таким настроєм, знаєте, такого, я б сказала, навіть тихого спокою, що насправді абсолютно не властиво було для нього, як для людини. Але, тим не менше, ці роботи, вони дуже в кольорі прекрасно виконані. Тобто відчуття кольору було ідеальним. Не просто так він мав одну з найкращих освіт художніх, які можна було отримати у нас в Україні. Це Харківський художній інститут. І він навчався разом з видатними художниками полтавськими, такими як Володимир Колєсніков, такими як Олександр Тарасенко. І справді був визнаний саме як художник в цих мистецьких колах. Олександр Іванович завжди брав участь у великих мистецьких проєктах, у великих виставках, але персональних виставок за його життя було небагато. І, мабуть, тому що йому, може, не вистачало часу на творчість, бо він зайнятий був зовсім іншими питаннями, іншими ідеями, які поглинали його повністю всього. І тут представлено три автопортрети. Четвертий ви бачите на екрані. Автопортрети різного періоду життя, автопортрети різного часу, автопортрети, які є, власне, дзеркалом художника. Коли художник створює власний автопортрет, він малює, перш за все, свій стан, своє бачення, свої переживання, свої сердечні муки. Саме все це і виплескується в автопортреті, бо це досить складний, досить важкий жанр взагалі писати автопортрет. І в цих автопортретах камерних, дуже інтимних автопортретах, дуже таких, знаєте, ліричних, я би навіть сказала. Але він створював його не на публіку, він писав їх не для розповсюдження, він їх писав не для того, щоб там якимось чином показати себе з якогось іншої сторони, а саме себе.
Саме такого, як він був, яким він себе відчував в різні роки і в різні періоди свого життя. Якщо дуже коротко звернутися до його біографії, знаєте, от власне така людина, да? Людина знана, людина епоха, людина взагалі століття, я би навіть сказала, оця все наше буремних наших перемін. Але його біографія вкладається в дуже короткі рядки, в дуже лаконічну. 88-й, 20 років працює художником у Харківському художньо-промисловому інституті також. По завершенні навчання, по завершенні своєї діяльності в Харкові повертається до Полтави. Із 1985 року працює в Полтавському обласному художньо-оформлювальному комбінаті. Саме з цього періоду починається і громадська діяльність Олександра Івановича. 1988 рік для нього був знаменним не лише поверненням додому, але і тим, що 24 червня 1988 року він провів перший в Полтаві демократичний мітинг, утворив недержавну громадську організацію «Центр державних ініціатив». А?
Громадський.
А я що сказала?
Державний.
Вибачте, недержавну громадську організацію, так. І <clears throat> насправді з 1 травня 1990 року по 11 вересня 98-го був головою обласної організації Народного руху України, заступником голови Полтавської обласної організації Народного руху. З 89 по 2002 рік активний учасник всіх виборчих кампаній, які проходили тоді в Україні. І в 2001 році він стає головою Координаційної ради Асоціації громадських організацій національно-демократичного спрямування Полтавщини. 2005-2006 рік керівник проєкту «Свідомий вибір» 2006. 24-23 травня 2005 року організував у Полтаві семінар «Розробка кампаній з просвіти виборців напередодні парламентських виборів в Україні». Ну і, власне, з 99 по 2006 рік він був членом управи Полтавської філії Суспільної служби України, консультантом-правозахисником, керівником багатьох громадських проєктів. Із 2006 по 2010 головою громадської колегії при міськвиконкомі Полтавської міської ради. От, здавалось би, Все життя в таких коротких рядках, в таких дуже стислих датах, але насправді життя, яке принесло багато змін, змін і для нього особисто, і для нашого міста, і, я би сказала, навіть для всієї України. При тому, при всьому, що він займався такою активною громадською діяльністю, тим не менше, він ніколи не забував і про те, що він художник, ніколи не забував про це друге своє покликання, покликання творити прекрасне. І тому він активно брав участь у всіх мистецьких починаннях в нашому місті. Ми можемо згадати 1998 рік, коли він брав активну участь в організації та роботі першого у Полтаві мистецького проекту, який став тоді всеукраїнським. Ми можемо згадувати, звичайно, і 2009 рік, коли Олександр Іванович очолив такий великий мистецький проект, який готувався спілкою Національною Полтавською організацією Національної спілки художників України. А цей рік був ювілейним в декількох сенсах, тому що це було 300-ліття Полтавської битви і 200-ліття Миколи Васильовича Гоголя. І тоді, от коли готувався проєкт до «Мистецтво замість гармат», ініціатором його був Самойленко Юрій Олексійович. Це повинен бути був проєкт, який об'єднав художників трьох країн – України, Швеції і Росії. Але насправді складнощі дуже великі виникали з цього приводу, мабуть, були тормозом і якісь такі бюрократичні перепони, які виникли під час підготовки цієї виставки. Але, тим не менше, проєкт цей відбувся. І відбувся він завдячуючи великій участі саме і Олександра Івановича Келима. І ще один великий проєкт, який зараз залишився в Полтаві. Я тут чую дуже багато якихось критичних відгуків про це, але насправді полтавці погано усвідомлюють значення того, що тоді було зроблено. Бо він стояв на чолі якраз усієї ініціативи створення в Полтаві алеї гоголівських героїв. 2009 рік – це рік 200-ї річниці від дня народження Миколи Васильовича Гоголя. І роботи скульпторів з усієї України були привезені до Полтави. На жаль, цей проєкт знову ж таки через великі бюрократичні перепони він просто не був завершений. Тому що і матеріал був чудовий обраний, Інкерман з роками, ну ви всі знаєте, що таке собор Парижської Богоматері. Ну, щоб було зрозуміло, вона побудована саме з цього каменю.
Він має властивість з роками під впливом дощу, снігу, вітру і всього іншого він не розсипається, а перетворюється навпаки в моноліт. І ці скульптури повинні були справді стати окрасою Полтави, повинні були стати ще одним таким мистецьким арт-проектом, до якого могли би долучитися всі полтавці, але знову ж таки бюрократія, як завжди, вона стає на перепоні реалізації прекрасної ідеї. В нашому музеї це не перша виставка Олександра Івановича. Перша була у 2008 році, коли він представив свою фотовиставку, свою персональну виставку саме своїх фотохудожніх робіт. Я вам хочу сказати, що насправді між фотографом і фотохудожником є принципова різниця. Художня освіта і художній талант Олександра Івановича, його вміння бачити те, що недоступне для ока пересічної людини, саме це перетворювали його фотографії в справжні художні твори мистецтва. І ця виставка залишилась незабутньою насправді в історії нашого музею, і я думаю, не тільки нашого музею, але й всього міста. І от зараз, на жаль, ми зібралися з вами тут для вшанування пам'яті Олександра Івановича. І насправді постаралися зробити так, дякувати Ганні Василівні, ми постаралися зробити так, щоб ми могли уявити взагалі грані таланту. А вони були множинні. І ці грані таланту, вони справді виражені в дуже багатьох його творах. І я думаю, що для багатьох глядачів, які прийшли сьогодні до нашого музею, справжньою несподіванкою стали акварелі, бо ви направду їх ніколи не бачили. Акварелі Олександр Іванович, як казала Ганна Василівна, творив уже в останні роки свого життя і ніколи не представляв на суд глядача. Я вважаю, що він був щасливою людиною. Зі щасливою долею художника його творчий спадок збережений. І це важливо. Ще щасливою долею громадського діяча, бо він дуже багато зробив, був визнаний, підтриманий і мав безліч однодумців. І зі щасливою особистою долею, тому що поруч з ним завжди був вірний друг, віддана дружина, людина, яка повністю поділяла його погляди, його життя, його тривоги і його радощі. Це Ганна Василівна Киященко, яка присутня тут в залі. Я зараз саме їй хочу надати слово.
Шановне товариство, дуже приємно, що всі зібралися на річницю відколи помер Олександр Келим. І я тут бачу дуже багато знайомих облич, і художників, і людей із громадського сектору, і громадських діячів. Мені дуже приємно, що ви про нього пам'ятаєте і хочете якби згадати про нього і познайомитись з тим, чим він займався останні роки. Я підготувала презентацію, вона в основному складається з фото, бо мені хотілося сказати не тільки про Олександра, про його родину, звідки він такий якби взявся, тому що якби його родина була і з боку матері, і з боку батька, це звичайні якби сільські люди, які не отримали високої освіти, які не мали багато якби інформації про історію України, про різних діячів. Да? І раптом, коли от сталася перестройка, перебудова, він був один із тих, хто він вийшов за те, щоб Україна стала незалежною. Він не побоявся якби скликати разом зі своїми однодумцями і колегами перший мітинг, який в 1988 році, коли ще навіть тільки в Галичині там щось люди якби почали колотитися і виступати, а в Полтаві це вже відбулося. І здавалось би, яким чином, але виявилося, що цей український дух, він глибоко сидить якраз в центральній Україні, хоча він так не проявлявся, але коли тільки постала можливість така, люди вийшли і заговорили, і для них було важливо, що Україна є і є українська ідея. Так, це я багато говорю, буду. Ну ось батьки його, це батько Іван, мама Анастасія. Це якраз, по-моєму, мама вагітна була старшим його братом Валерієм, і це їх фото. От батько справа, бачите, людина теж була якби творча, грав на баяні і на акордіоні, боже, я не розбираюся, на акордіоні, і він от і зліва, та і справа, он там теж він є в колі своїх друзів, ну, якби, фронтовиків. В нього дуже якби яскрава така доля була у Івана, бо він в Другій світовій війні почав Його там якби мобілізували, ще йому, по-моєму, з 18 років раніше, і він спочатку відправили на фінську війну, коли Радянський Союз хотів Фінляндію захватити, потім він всю Велику Вітчизняну воював, а потім, коли завершилась Велика Вітчизняна, його ще на японську війну відправили. Тобто він, уявляєте, скільки років він воював на фронті. Він був танкістом. Ну, взагалі танкісти – це дуже, так сказати, така спеціальність, що там довго не живуть, а йому вдалося вижити. Да? І Сашко розповідав, що батько ніколи не святкував День перемоги. Він лише, якщо були там біля нього його друзі, то вони збиралися разом, щось згадували і там випивали чарку, тому що він не вважав це перемогою, бо він знав, скільки людей, скільки його друзів, просто родичів було покладено от на цій війні. Тому для нього це не була ніяка перемога. Ну, це теж його побратими. Просто мені цікаво були ці фото старі з альбома. От Настя і Іван зустрілися. Ну, мама теж була якби людина, яка любила співати, вишивати і хотіла колись стати співачкою. Ну, звичайно, такі були часи, що не дуже то якби таким ремеслом може заробити, тому, звичайно, вона в основному шила. І ось наступний слайд. Це є фото таке спільне, де от вона в першому ряду сидить, справа друга. Курси кройки та шиття. Цим вона заробляла. А батько, ось бачите, біля цього авто вантажного, він був начальником АТП в Полтаві. От тут вже вони якби сім'я. Да? Два сина і батьки. А це от Іван Келим в Саках, 1959 рік в Криму. Ну, це, мабуть, в них було якесь, не знаю, чи відрядження, чи може якась там нарада була, що їх туди відправили. І якщо ви помітите, ну тут може не видно, що він в вишиванці стоїть перед своїми друзями. От саме його батька. Ну, от два брата, такі смішні тоді були у хлопців, так сказати, одяг не дуже. А це вже от, коли вони були старші, це рідний брат Валера його.
І ще дуже він зліва, там є ще один брат його, двоюрідний В'ячеслав, він теж з ним був дуже близький, тому що це рідні сестри були їхні мами, і це якби була його родина. З гітарою, хоча він не дуже гарно грав на гітарі, але тим не менше грав, <laughs> любив грати і співати. І він, коли народився, він там, де жили батьки його мами, це у Оріхівці Лубенського району, але потім батьки його, звичайно, забрали у Полтаву, і він перші роки на Луговій вони жили, оце якраз акварель присвячена вулиці його дитинства, і вчився в 12-й школі на Романівській. Оце він з однокласниками, там якусь подію вони святкують. Один вгорі справа. Зліва ви бачите, от це батьки його мами, це Одарка та Олексій Шевченки, і стоїть вгорі її сестра Катерина, а справа, значить, родина Келим. І посередині Іван Келим, внизу сидить його мама. Ну, як розказував інший брат, от він зараз тут присутній Віктор, що її називали баба Килимка. Була дуже строга, ну, але вела дуже гарне господарство і всіх тримала якби в руках. І от ця акварель це присвячена якби тому подвір'ю у селі Фльорівка Чутівського району. І от я навмисно оцю цитату дала, тому що в нього був двоюрідний брат Штефан, і він довго не корився радянській колективізації, спродував майно та переїздив до регіону, де ще не було колгоспів. Із Полтавщини на Донбас, із Донбасу за Урал, а вже коли і там дістала радянська влада та все відібрала, повернувся до рідної Фльорівки, збудував хатинку, завів пасіку та жив за рахунок меду. І от завжди він казав своєму якби внуку: пам'ятай, Сашко, дід Штефан на радянську владу жодного дня не працював. І це ж воно, розумієте, воно ж це закладується якби в дітей, внуків. І потім вони, коли настає момент, то ці люди якби прокидаються і роблять те, що від них вимагає час. Це знову дід Одарка і Олексій.